Марія Кундик. Небо має очі, фотограф воно, не робімо вже гріхів, бо під ним ходимо ми. Небо має очі і дивиться на мене. Як поживаєш? Спитало. Чи світло та чисто, амо хуртовина мете, зашпори входять у тіло, чи завжди ти робиш праведне діло? Алкоголь та наркотик, проституція, очі біднить, продавець алкоголем ховає їх в тугу, а потім в руках кається у кутку. Чорні справи у лабіринтах душ, та мусимо руки простягнути до Бога. Безтурботне дитя, на колінах доросла людина каяття. Небо має очі, фотограф воно. Не робімо вже гріхів, бо під ним ходимо ми. Чому плакала душа, ноша була важка, цвинтар у душі, о руїни минулі дні. Зібратися б знову у хаті, коли зими були багаті, пеститися б знову до мами, до колискової її гами. Там бігав котик по перині і молочко хлептав щоднини. Отакі земні дитячі мої дні, не забути їх ніколи вже мені. Мамо, де ти, наша мамо? Серцем відгукнись, нічку я не спала, у сльозах купалась, ридала. Вже не буду плакать, матінко моя, не рватиму серце на землі ні тобі, ні в небі. Стану маленькою, пташечка в гаю пурхає в краю. Доню моя мила, крикнула, мама моя, я пішла у царство Боже, гоже, не плач за мною, Господь з тобою. Осінь пахне весною, літо повне квітів, кедр, сосна, олівець. Хтось його робив, інший дерево посадив, а хтось сонячник підлив, та ще й дощі поливали весняно-літні. О, повноти днів наших років! Сестричка дитинку купає, мама пеленає, братик кашку подає, український стіл вітає. Дивлюся, аж птахи співають попід небеса, літня гроза. Розпустили пташки крила, пташки-крикуни. Злітають у країну щастя птахи-крикуни. Манюнькі пташині діти. У висоті гніздо, ось воно. Чого хочеться мені? Піти по гриби, насадити ліс, щоб бігала лисичка, рудий хвостик, і вже ліс поріс.
Чого хочеться мені? Нормальної хати, де сонця багато, з криниці води повне відро, дивись, вже до квітів потекло. Чого хочеться мені? Діточок народити, сина, дочку, дочку, сина, материнську мудрість дати, любов'ю їх сповивати. Куди поїхати мені? Де Бог живе, де розуміє? А я все за течією, якісь громи і дні, як люті пси. Чому, чому, душе, кричиш, пощо прикрість у мислі у моєму жіночому дні? Виїхати мені в таку країну, де день за днем ідуть за течією. О Боже, Боже на землі, таки біля мене ти є, і вічно так не буде. За мить буде світло, і день за днем підуть за течією. Значення молитви. Коли громи громили і лилися дощі, спалахували вогні, церковці, церкви били на сполох, розбивалися тучі гріхи, священники людей на поля виводили, молитви промовляли, поля благословляли. Щоб їх біди не чіплялись, і минався страх, Отче нас, що є на небесах. Ой, ходила я у ліс ягідки збирати, а там квітка, біла квітка зацвіла у лісі. Ой, ходила я у ліс малину зірвати, а там білка, руда білка насіннячко гризла. Ой, ходила я у ліс дихати повітрям, там дерева пригустіє, виростали з неба гори, гори мої славні, сині Карпати, ви зелені чудові на усю планету. Коли є життя, зубки зварю, сусідку покличу, коли є життя, у трави густі піду, морем попливу, а ще лебедя вірного знайду, створю сім'ю, діточок йому народжу, життя, любов, згода, амінь. Такі прості, скромні і, не може, в деяких випадках не зовсім досконалі білі вірші або верлібри Марії Кундик, які ввійшли в четвертий збірник «У лабіринтах душі». Чому я почала з Марії Кундик? Тому що рубрика вже моя і звучить так, люди, яких немає. В принципі, 2 роки тому так само я тоді не сповістила і, можливо, дала пост в Фейсбуці, що Марія Кундик, член Української асоціації письменників, пішла в інший світ. Вірші її такі прості і доступні, але треба просто їх не критикувати, а просто уявити собі, яка вона жінка з великої букви, адже вона все життя майже пролежала в постелі. Вона не знала, що таке ходити власними ногами. Ще зовсім в молодому віці їй зробили операцію на ноги, Їй зробили щось невдало, то я вже буду з її інших книжок вивчати, і вона окалічила. Зразу трошки ходила на милицях, потім стала бідна і лежача, і її полилися і полилися її духовні откровення. Вона схопилася за Біблію, почала її вивчати. І наскільки то була цікава людина, цікава дівчинка. Я познайомилася з нею, навіть не з нею, через інших людей в лікарні, де люди лежали після неврології, після інсульту. І коли я прийшла в той момент, перший день до неї, я не пригадую, але пізніше час від часу навідалась, вона завжди була охайна, вдягнута, підмальована, волосечко чистеньке, кучеряве. Вона просто напівлежала в своєму ліжечку, коло неї був столик, і все було, всі меблі були зроблені під її ріст, ріст невеликий, не маленький дуже, але вона мусила пересісти з ліжка на той візочок. Вона зразу пересідала з великими муками, їхала в кухню, я їй допомагала, готувала своє частування, яке було дуже приємне і скромне. Приходив Юра Новосад, про якого я вже говорила, незрячий, який поки що десь не дається чути, бо я не знаю, де він і що. І дуже гарно і милі бесіди ми проводили. Вона читала свої вірші, вона розповідала про Бога, вона розповідала про наші душевні откровення, наскільки ми повинні вірити, наскільки ми повинні любити світ. І саме головне, не вірила, що та жінка не може стати на ноги, що вона не ходяча. Деколи вона, звичайно, жалілася, що їй бракувало доброго візочка, що їй бракувало більшої квартири, але вона все була рада і тішилася життю. Що мені найбільше запам'яталося, я була взагалі здивована страшно. Уявіть собі, колись вона була в якийсь час в будинку перестарілих. І в тому страсі, в тім жаху, що вона не ходить, що в неї нога ще була зломана після якогось масажиста, і багато років та нога не зросталася, була прикріплена до дерев'яної планки. Ну, то вже були останні роки життя. Вона варила зубки, ходила в магазин, купляла дешевші якісь продукти, косточки, курочки, і варила зубки, і везла сама в той будинок перестарілих, звідки вона сама була так якби родом. Вона родом з Карпат, але там деякий час проживала, поки не вийшла заміж за Юрія Новосада. І я була надзвичайно, та ми здорові ноги маємо, ходимо, і нам не прийдеться таки на думку, щоб приготувати їжу, завести тим бідним людям. Вона, ну я не знаю, яким чином вона заїжджала, можливо, машину хтось її підвозив, бо вона своєї не мала. І вона ту зубку варила, ще якісь продукти, і завжди їздила до них допомагати. Ще вона була тоді більш-менш в силі, але останні роки дуже мені запам'яталися, коли я приходила. Звичайно, десь років 5 перед смертю її я написала рекомендацію до Української асоціації письменників Юркові її. І вона написала дуже багато книжок дитячих, вона писала пісні, її люди писали музику на ті пісні. І коли вона, остання моя зустріч була, вона каже: Галя, я себе погано почуваю, якщо, не дай Бог, щось зі мною, довершити мої твори. Але чомусь ми з Юрком говорили, чомусь ніхто мені не дзвонить з її родини, бо в неї в квартирі лишилися її рукописи багато, і я думаю, може, з часом ще до них доберемося. До однієї книжечки дитячої я написала передмову, і от тут все про її сутність, як про автора дитячих книжок. Я сьогодні тут прочитаю, з вашого дозволу. Вітамінні води оживають. Коли Марія Кундик дала мені рукопис нової книги, відчувалося, що авторка хоче пронизати світ Божим Словом, підтримати свою душу, бо це слово як бальзам діє, звернутися до нас, щоб ми очистили свою територію, намагалися відновити колишній Едемський сад, щоб на планеті були мир і спокій, щоб ми були милосерднішими до себе та інших, до тваринного та рослинного світу. Я хочу, сказала Марія, щоб моя книга стала підтримкою усім, хто робить добро. І отже, рефрен «Ніколи любов не перестає» вплітається, вчаровується, возноситься, надихає, підіймає. Книжка вийшла, читайте її, тому що любов ніколи не перестає. Творчість Марії Кундик незвична, її стиль і дитячий, і дорослий, і духовний, і повчальний, і навіть сама форма написання така, як є, як і сама душа авторки, світла, сонячна, добра. Вона, мов казонька, живе серед нас, сміється з нами. В образі білопір'їнки думка, коли зникне первозданна Божа краса, чому занедбана річка ось ця, звідки пливе сміття? Чисті небесні повчання для малечі. Але не тільки книгу «Дорогенька моя» можна цілком пропонувати сучасній молодій чи старшій людині, бо ж не у кожного знайдеться час, а то й бажання взяти до рук Біблію з дрібним шрифтом або зрозуміти нашу суть. Але ж це розуміння до кожного приходить по-всякому, через радощі і біди, через терпіння і страждання, але приходить. Вірші Марії Кундик і не класичні, і не білі, і не верлібри, це стиль просто птахи, яка вільно ширяє над землею, під небом, спостерігає і замислюється, повчає і застерігає. Стиль іде віршованою прозою або прозовими віршами. Себто довільно, часом проскакує римування окремих рядків, слів, і це надає творчому писанню якоїсь легкої колоритності, заспокоєння і евфонії. Слова у Марії просто ллються, милозвучно і сонячно, так сонячно, що обов'язково хочеться почитати їх. А ще й зустріти прекрасну людину-творця, автора цих рядків, у якої все затишно, розкладено на полочках, як я вже казала, і душа, і стремління, і побут, скрізь чистота і якась дійсно особлива любов.
Слова у Марії просто ллються, милозвучно і сонячно, так сонячно, що обов'язково хочеться почитати їх. А ще й зустріти прекрасну людину-творця, автора цих рядків, у якої все затишно, розкладене по полочках, і душа, і стремління, і побут, скрізь чистота і якась дійсно особлива любов. Десятки людей відвідують автора духовних книг Марію Кундик. Вона не чекає підтримки, сама її дарує. І не гаймо часу, до живої ріки, біжімо. Образ якоїсь всемогутньої феї білопір'їнка, яка розчищає воду, вітамінні води оживають, дзьобиком у збанок краплі черпає, щоб полити сади й городи. Діти уважно слухатимуть про таку фею і в ту мить живі мислі сердець потягнуть, перестали всихати квіти, з корінням свого віку доживають. Земля доглянута і сльозинки людської, як і смітинки довкола нема. А діти на камінь стають, честь Богу віддають. Боже, прости й помилуй, якщо за день нагрішили, і відкривається тепле серденько, Отче наш, що єси на небесах, повторяються і не забуваються ті святі слова. Подекуди мовні образи, порівняння прикрашають і звеличують дорослу дитячу прозу Марії Кундик. Срібним оком місяць світить, зорі колише рукою, спати, спати, сон доганяти, повітря, як магніт, заглядає рибонька у серце моє. Каздую вітрами надую, і знову у світі живе казонька, моя рідна подруга свята, у новелі «Люби» доля нещасної дитини перед небом, живі кістки залізом потовкли. Чому доля жорстока така? Але висновок до життя високий, буду прощати завжди я, люби, люби, не нарікай, що хвилі Бога величай. Діти у садочку причаїлися і слухають ніжні слова про ніжних звіряток. Сіренький мама виглядає, щоб поспати під її хутряним бочком і лизнути її червоним язичком. І кожне маля явно уявило собі, як лис на вечерю ніс млинці. Так ніс, що волочив за собою теплий хвіст, свій гарний хвіст. Всі оповідки в книзі доречні, повчальні, потрібні. Це пестунчик, дорогенька моя рибка, Любим, люба мама. У другій частині книги вірші Зозулька, гілочка, кізонька, песиків, гребінчик, голубка тішать і навівають на мудре дитинство, на вдяку та потіху юному поколінню нашого майбутнього. Пахло молоком перед сном. Цілувало добром, а не злом, хоча і це вже доросле, деякі дні були полин, спалений млин, розвіювались, як дим, за обрію виходило сонце моє рідне, вспокоювало мене. Є тут щось особисте, наболіле, скривджене, зранене, але вигоєне і переможене. Прекрасна душа прекрасної людини не здається, творить, співає, прощає, молиться на благо планети, тому що любов ніколи не перестає.
Ну, це було передмова до однієї з її книг. Вона не раз робила своїми книгами презентації в районі вулиці Чорновола, в бібліотеках, в церквах. Її приймали, їй допомагали. Вона посилала багато книг в різні організації, де ті книжки поширювали. Хоча вона сама не могла часто, не мала все можливості, щоб кожен раз йти і проводити творчі вечори. Але на одному з них я була, і саме цікаво, що її дуже високо оцінила покійна вже так само Євгенія Божик. І навіть той її стиль написання, той метод такий цікавий, дитячо-дорослий, як тут написано, і ритму немає, рими немає, і все, загалом все є, є вирізьбована думка. І було, що після того я не раз в неї була, вона взялася за прозу. То і дитячі книжки, і спогади, і взялася за серйозну прозу. І одна з тих величезна книжка. О, ви нагадуєте Господа, не змовкайте. Ось така книжка, скільки тут сторінок, десь може 300. Величезна книжка, яка вийшла 2000, перша книжка її прозова вийшла в четвертому році, в 2004-му, а друга в 2014-му. Жінка Марічка написала книжку «Прости» прозову, а це, я вже сказала назву, через 10 років. Вона упорядкувала ту книжку, доповнила, багато чого доповнила, вона вийшла в 2 рази більша. І я думаю, що, можливо, в пам'ять про її життя, чудове життя, чудової людини, 2 роки її нема. І дуже шкода, тому що, я кажу, направду, зустріч з нею, то було якесь сонце, то була якась золота дівчинка, яка говорила про Бога, яка говорила про добро, про справедливість, яка говорила про любов. Вона дуже мріяла мати дітей, але Бог не дав їй з її хворим тілом. І так шкода їй, що її не стало серед нас. І я пообіцяла ще ту книжку «О, ви нагадуєте Господа, не змовкайте», Марія Кундик, що я, можливо, якщо мені в відгук напише хтось, чи є така потреба, хоч деякі деталі з тої книжки, деякі розділи, то все про її тяжке життя, про те, як вона стала неходячою. Книжка є тільки одна, хіба що хтось буде дуже зацікавлений, то може позичити, хто живе в районі Рясне 1 міста Львова. Ось, і, ну, може, там пару слів я прочитаю. Слово автора, вона написала передмову сама до своєї книги. Книга «О, ви нагадуйте Господа, не змовкайте», присвячена людям, котрі не минали й не минають мене на тернистих дорогах мого життя, і світлій пам'яті дорогих моїх батьків. Пам'ять про них живе у нашому серці любов'ю, котра ніколи, ніколи не перестає. Знову ж та версія, та думка її пеленає нас їхнім благословенням у куполі гірських вод з кожним народженим днем, пелюсткових троянд, які у трепеті сонячних промінчиків торкаються наших сердець.
Щоб нам вистояти перед спокусою гріхів, щоб в Божій лагідності всміхатися, розчищаючи дорогу від бруду, фальші, ненависті, злорадства, вбивства, просимо у Бога прощення, щоб досягнути вічного Царства Небесного. Зігріти людське серце до життя, здоров'я, милосердя і до себе, своєї душі, свого тіла, землі, повітря, сонця, вод, вшановуючи чин Господніх рук. Руки батьків, тільки вони роблять добро повсюди. Нам би їх обціловувати, тулячись до них, рук Христових, які на землі тримали святу Біблію, вказуючи, що Слово Боже живе, і надалі воно задіяне в наших серцях із закликом «Не нашкодь ні собі, ні довкіллю і нікому, і нічому не нашкодь». У пошані перед тобою я, Боже, обіймаю тебе своїм серцем. Обціловую мамині татові руки, які повсякчас робили нам добро, пестячи своїх дітей, а мене носили перед собою на своїх натруджених руках. Я досліджувала Слово Боже, серце моє, з тебе походить життя. Тоді, коли моє серце умлівало від виснаження життя, ці слова повторювала кілька разів, коли тілесно бракувало сил, коли фізично не могла працювати, навіть думкою, включала касету і перекручувала власний запис. Серце моє, з тебе походить життя, і серце набирало силу, відновлювалось у стукоті, душа і дух оздоровлювались, навіть молодшало обличчя. Після смерті батьків живі речення любові їхнього життя проривались на сторінки книги, що назвалися «О, ви нагадуйте Господа, не замовкайте». Щира батьківська любов уподібнюється всесильній любові Творця, яка веде нас впродовж життя, і що при житті вклонитися їй і подякувати за ваше серце, милосердя, тату, мамо. Ну, я, напевно, всього не буду читати, всієї передмови, ну, ще погляну на після, як кажуть, після мови від автора в кінці книжки. Знаю, бо пам'ятаю, як боліло моє тіло, коли його калічили, і з ним аж завивала душа та стікала роками сльозами, відчуваючи приниженість своєї особистості. Проходячи роками через страждання, я шукала вихід, щоб знайти облегшення. Та щаслива я втім, що моя душа тягнеться до молитви, до Слова Божого, і його зараз багато проповідують по церквах і молитовних групах, конкретно підказують, що Господь синів твоїх благословляє в тобі, чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю наказ свій, дуже швидко летить його слово. Вся книга, о, ви нагадуєте Господа, не замовкайте в супроводі Слова Божого. Слово Боже оздоровлює, підтримує, втішає, вспокоює, дає віру. Дозвольте, благословені Богом, нам хвалити Його на землі.
Ну, ось так пару слів розповіла вам про таку цікаву особистість Марію Кундик, яка не була ніде відома, яка тільки в своїх вузьких колах і в своїх духовних організаціях, і в церквах, і останні роки, буквально десь останні роки її життя я їй допомогла, рекомендувала до вступу в Українську асоціацію письменників. Ну, звичайно, вона не могла в своєму стані поїхати на засідання чи виступити, хоча було велике бажання, але здоров'я підривалося і ставало гірше і гірше. Пригадую, що вона розповідала про масажиста, який ногу їй масував. І він в процесі цієї роботи зламав їй ногу, косточки вже слабенькі були. Я вже казала, вона багато років так була з прив'язаною дощечкою до тої ноги, вона не зрослася. Яка була причина смерті, я не знаю, але рано чи пізно ми всі туди підемо. Царство Небесне Марії Кундик. Дякую за увагу.